З 1 січня 2015 року введено в дію акцизний податок з реалізації підакцизних товарів. Цей податок є одним із джерел наповнення місцевих бюджетів. Податківці акцентують увагу краян: купуючи алкогольні вироби, в тому числі пиво, цигарки та нафтопродукти, вимагайте у продавця чек. Чому це так важливо, розкаже начальник Коломийської податкової інспекції Іван Кирик.
Надзвичайно важливим є контроль за сплатою даного податку в повному обсязі, оскільки за рахунок отриманих податків виплачується заробітна плата вам, вашим рідним, проводяться ремонтні роботи доріг міста та району, забезпечується харчування дітей початкових класів та інше. При купівлі підакцизних товарів, а це алкогольні напої, в тому числі пиво, тютюнові вироби, нафтопродукти та інше паливо, 5% їх вартості потрапляє до місцевих бюджетів. Фактичним підтвердженням того, що кошти від акцизного збору підуть на потреби місцевих громад, є видача покупцю чеку із зазначенням суми покупки та суми акцизного податку. Цей документ також може захистити права споживачів у випадку придбання ними неякісного товару. На жаль, деякі підприємці не показують реального виторгу, тобто вони свідомо не видають розрахункові документи споживачам, які купують товар, в тому числі і підакцизний. У цій ситуації податок з реалізації підакцизних товарів не надходить до місцевої казни, а це недофінансування соціальних програм. Тож прохання до мешканців міста та району бути пильними, купуючи алкоголь, тютюн та паливо, вимагати відповідний чек, перевіряти правильність вказаних та придбаних товарів. Прослідкуйте, щоб чек видали і тим, хто стоїть поруч з вами в черзі. У цьому випадку податок надійде до міського бюджету, а кошти будуть використані на благо нашої громади. Одночасно нагадуємо платникам акцизного податку, що згідно з Податковим кодексом України несвоєчасна сплата податку тягне за собою накладення штрафу, який передбачений статтями 126, 129 Податкового кодексу України. Тому не приховуйте товарообіг підакцизних товарів, не мінімізуйте свої витрати на сплату податків, адже податки для нашого міста – це інвестиції у його розвиток, а розвинута інфраструктура допоможе залучити до нас гостей, а отже потенційних покупців у самих же підприємців. З початку року платниками Коломийщини спрямовано до місцевого бюджету понад 6 мільйонів гривень акцизного податку.